Добрий ранок. Водичка чудова. Скільки градусів? Подивимося, скільки градусів. Доброго ранку. Неділя, чудовий день. Погода безподобна сьогодні. 24. Вода в басейні 24. Приємного сніданку. Будемо снідати. Сьогодні у нас буде омлет з помідорами, такий, як я люблю. Так що сніданку приємного. Зараз підемо до нашого омлету, зірвемо помідор, цибулинка нам треба. І тому... І хочу ще, друзі, вас запитати, напишіть мені вашу думку. Знаєте, чому омлет готують в усіх ресторанах і в закладах швидкого приготування? Тому що це та страва, яку зранку хочеться їсти. І сама смачна. Ось таку цибулину взяла, вона нам буде велика, але ми візьмемо пів цибулинки. Тепер помідор. Ось такі нам підійдуть. Мені подобається помідорів в моєму омлеті повинно бути якнайбільше. А ось такий якраз треба забрати. Він червоний, хороший. Ну все у нас є. Наливаю олійку. На сім'ю із 3 чоловік я беру 3 яйця. Але у нас ще є помічниця Дашка. Покажи он Дашку. Яка теж хоче. То на них ми теж візьмемо одне яйце, да? Чи не треба?
Не знаю.
Трошки підсолили і збиваємо. Я беру сюди молока небагато. О, треба ближче. Є.
В омлеті саме головне, як і в бісквіті, збити. Є, тепер молоко додаємо. Колись пробувала сметану, теж непогано. На 3 яйця я беру стакан молока. Все готово. Включаємо газ. Так. Сало ще хочу, шматочок сала обов'язково вкинути. А воно з морозилки. Можна взяти кожному по 2. Теж буде смачно. Отаке генеральське називається. Все, включаємо наш газ. Є. Ну, я трішечки налила олійки. Тепер сала нам треба небагато. Ну, такий в мене грам 50 сала. Там, щоб кожному. У нас всі люблять сало. Я думаю, що у нас повинно получитися смачно. Так, є. Он яку я цибулину. Гарно. Так, мию помідори і підемо далі. Тут у нас вже все шипить. Перевертаю його. О, треба менше газ зробити. Саме швидке, саме смачне, да? Все, тепер пішла цибулька. Нам хватить половинки. Ось треба на досточці.
Мені подобається різати оцим ножем. Ну, не знаю, мені так подобається. Хтось робить великими, хтось малими. А в мене ножі завжди тупі. Цим різати він тупий, а оцим нормально. Отакий. Так, цибулька. Є. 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 Все, нехай вона трішечки, трошки, трошки, трошки так продасться. А тепер помідори. Оце ми обрізаємо. І пішли помідори. Тут теж трошки було таке підпорчене, я його теж обрізаю. За те, що він був підпорчений такий, а в омлет це буде саме те. Воно зараз підсмажиться, розмягчиться. Треба буде потім ще трошечки підсолити. І в омлет я казала, чи ні, коли збивала. Так, я трошки-трошки додала туди солі. Я люблю, коли помідорів багато. У мене буде 6 штук таких невеличких помідорчиків. Роблю трошки більший огонь і підсолюю. Небагато солі. Щоб трошечки відкрити смак. Можна так. Мабуть, розказувала, вона була не включена. А тепер вона включена. І все. Заливаємо. Кришкою накриваємо.
Все, наш сніданок готовий. Можна ще перемішати трошечки. Ось такий смачний і чудовий. Можна снідати. Як? А ну давай подивимось. Пахне. Ну, сніданок так сніданок. О, виключу. Високий і чудовий. А високий за рахунок того, що я його гарно збила. Коли збивається, тоді він високий, він під кришкою тоді піднімається. Тобі скільки, кажи, багато?
Ні, не багато.
Ти будеш вареники чи омлет? А це залишимо. Може, хто захоче, може, Дашка. Он як чекає, да? А ну, покажи їй. А, там і Мурка жде. Там і Мурка чекає, вони всі також біля столу. І салат у нас. Так. Що в нас сьогодні на сніданок? У нас є салат, у нас є, як хто захоче, вареники. Покажи їх ближче, так? О, як хто захоче, я їх отак. Салат, омлет. Сідаємо. Приємного. Так. Салату повинно бути в тарілці побільше. Все. Снідаємо. І Дашка хоче. Просить дівчинка, їй дамо. Будеш?
Лени, а Герта вже там в кухні. Місцями помінялися.
Смачно. Приємного сніданку.
А це вони.